Я была на работе, позвонили, поприсылали сообщение в телеграме, что попали в мой дом. А всередину не пускают, потому что еще пока идут разборки и все остальное. У меня, вон, я вижу, повылетали окна, балкон пошкодило. А дальше, не знаю, будем смотреть, когда позволят зайти.
Там вон плита підірвана. Зараз обстежимо її і будемо розбирати балкони. І далі дивитися, що там пошкоджено зверху. З верхніх этажей раз, два, три, и пошли ниже, ниже, ниже будем опускаться и чистить балконы. Но это там, где хозяева есть. Конечно, без хозяев никто не зайдет в квартиру. У кого дверь заклинила, будем открывать и выполнять работу.
А що відомо щодо стану будівлі? Чи є загроза якась зараз, чи продовжується обстеження, загроза обвалу?
Це обстеження зроблять комунальні служби міста Запоріжжя і потім зроблять відповідні висновки.
Ми не можемо це саме, відкрити двері, позаклинювало.
Дверь покоробила, все, замки повырывала, пластик
Там вікно вибило. Ну ми ще не знаємо, що там всередині. Пластик обірвало, шифер там побило в нас.
выбито с той стороны, ну хоть висит, ну по этот, а тут вообще полностью вылетело. Двери, я говорю, я не могу зайти, они покоробило их, замки повырывать, два замка, они вырванные. Зайти туда невозможно.
Сегодня кабы я слышала. Я пришла с работы после суток и пролетела два каба. Вот мимо дома пролетела. Я честно вам говорю, я первый раз их увидела. Я слышала, как они летят. А третий каб, я была в доме, я готовила кушать. А у меня внук вышел во двор, он как залетел, и я слышу просто, что все вылетает. Окна, двери, понимаете? И я осталась без дома, у меня остались лопнутые стены.
Я викладач Оріхівського коледжу. Наш коледж був переміщений сюди, скажімо так, до міста Запоріжжя. На даний момент проживаю в своєї родички. Ну, скажімо так, жили все нормально. Уроки проводили, скажімо, дистанційно сьогодні якраз о 12 годині, готуючись до уроку, до наступного. Почула сильний бабах, все підпригнуло, всі, хто, ну, скажімо, вдома був, на вулиці вийшли, подивились, покрутились, вроді все нормально, все ціле. Буквально через 5 хвилин я знову стала готуватися до уроку, родственниця також зайнялася своїми справами. В цей момент опять як бабах туди. У нас всі стекла, люстри попадали, потолок зразу тріснув, цей сильний шум, треск, ну дуже, дуже страшно було. Я в 22-му році в своєму власному будинку, як була, також попав снаряд, в якому я знаходилася. Тому якогось страху вже такого сильного, як тоді в мене не було, паніки такої не було. Да, трохи страх є, да, трохи руки трусяться, все. Тому, ну, все нормально, все прибираємо. Віримо, що скоро все це закінчиться і більш такого не буде.
Они издеваются над нами. За что гибнут детки? 6 месяцев, месяц, 5 лет остаются инвалидами. Сколько можно? Мы остаемся без ничего. Мы старые, мы уже пенсионеры, мы ничего не сможем уже нажить. Ничего. И мы остаемся, куда нам идти?